Привіт всім! Знову сьогодні туди саме, де і вчора були. Їдемо знову в сторону Кьольна, тільки ще далі. Геть на бельгійську границю. Більше 400 кілометрів в одну сторону. І знову їдемо дивитися биту машину, але вже не настільки биту. На цей раз зовсім без акценту говорить німець-продавець. На цей раз він все пояснив по машині, розказав, відповів на всі питання, не так, як поляк, котрий продавав Альфа-Ромео. Надіюсь, що не буде там неприємних здивувань ніяких. І машина буде така, як на фото, не готовлена, не підготовлена до фото. Оцей Chevrolet. Ось ціна, але ми не будемо платити брутто, а заплатимо тільки нетто, плюс Kaution Mehrwertsteuer 500 євро, я домовився. Autohaus Шрёдер. От покажу фото. Оце так вона бита. Ну, я бачу нічого тут, скоріш за все. Ну, хоча це можна буде на 100% тільки роздивитись біля машини. Але чогось, мені здається, тут нічого не готовлено. Сказав Німака, що все там так, як було після аварії, ніхто нічого не трогав. Ну, але приїдемо, то все побачимо. Намулькана машина. Екстрасів навалом. Шкіра, все тут все є. Мультирулі, ксенони, Keyless Go. Друга рука. Да, тут опцій вистачає. До речі, сьогодні зробимо також стрім онлайн трансляцію і раджу вам перейти от на домашню сторінку. Кину я ссылку на це оголошення спеціально вам. Тут у нього є непогані машини. 5500, вон Альфа Ромео, Міто 16-го року. Ну, є такі більш-менш, може, хтось побачить для себе щось цікаве, то можна зразу огляд зробити, організувати.
Без вартості пального і дешевше буде. Огляд не буде 100 євро коштувати. Якщо знову буде на цій стоянці якась машина. Подивитесь по ссылці, перейдете самі вже. Всі, хто займається пошуком машини в даний час, перед моїми стрімами можете прогуглити, по мобіле вибрати регіон, там є такий фільтр, забити Postleitzahl, індекс моєї адреси, куди я їду, цієї стоянки, і взяти там, скажімо, 50 кілометрів навколо, подивитись, що є цікавого. І таким чином можна зекономити на вартості пального, зробити огляд. Ну, якщо це буде на тій же стоянці, то можна і огляд зробити там за 50 євро, а не за 100. Так що це може бути зручно багатьом моїм клієнтам, з якими я і зараз працюю. Обов'язково подивіться на цю стоянку і навколо. По навігації дивлюсь, будемо в 11:30, а тому так і почнемо онлайн-трансляцію. Залишайтесь на каналі, заходьте, будемо разом дивитись <laughs> Chevrolet Captiva биту. До зустрічі!